Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять восьме вересня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Почав достигати ультрапізній сорт персику біле м'ясо під назвою Доуцер, або ще Доцеур, на нього кажуть. Значить, Доуцер в перекладі з французької означає цукерки. Він солодкий білом'ясий сорт, такий, чому і назвали його так. В тому році він дозрів приблизно восьмого жовтня, в цьому році двадцять восьмого вересня, десь на десять днів раніше. І то ще він не дозрів, ще тверденький є. Його треба зривати на дозарювання, але зараз жара така до тридцяти стоїть. Ще пару днів потримаю на дереві його, потім зірву. Плоди близько двохсот грамів. Їх дуже багато було, я їх рідив, але їх все одно багатенько залишилось. Тут плоди такі лишились десь грам по сто п'ятдесят, через те, що я їх пізно рідив. Такий гарний окрас, особливо на сонці. Такий він контрастний окрас прямо. О, зараз є вже спілий по відчуттям персик. Зараз попробую на смак, який він в цьому році в такому стані. Так, уже частково плоди спілі, поодинокі. Основна маса ж така ще плотнувата, твердувата. Це знайшов спілий вже такий пахучий-пахучий плод. М'якоть солодка-солодка така. Злегка похрустує біля шкірочки соку. Я б сказав би, ще полежить треба, і він тоді соку більше робиться. Так, середня соковитість, але так і не скажеш, як їси, що він набагато відчуття інші, як ніби соковитий такий. Кісточка вільна, волокно відчувається добре. Значить, окрас такий світло-світло зеленкуватий з білим і такі яскраво малинові п'ятна такі. Ну, як на мене, це чудовий сорт для завершення сезону персикового. Зараз спіє також ще Екстрім чотириста вісімдесят шість. Вони в парі такі, тільки той жовтом'ясий, це білом'ясий. Ну, якби вони закривають персиковий сезон і так ще смачно закривають. В тому році навіть більш прохолодніший був рік, осінь, вони все одно свою, до своїх смакових кондицій дійшли добре, і по кольору, і по смаку вони були добрі. Так що сорти такі достойні. Якщо шукаєте щось дуже пізнє, то це ось варіант дуже хороший.
Плюс він ще транспортабельність добра в нього. Його можна зараз зривати, через три-чотири дні він буде такий соковитий. Робиться він, достигає в приміщенні. Зараз ще по соку покажу. Ну, скажу, при, при, в принципі, я кажу ще, якщо не забуду, доєднаю сюди відео пізніше, як вони трошки полежать, він тоді соку більше має. Чомусь ці сорти мені подобаються більше після того, як полежать два-три дні. Вони тоді такі прям яскравий такий запах стає, аромат. Такий солодкий-солодкий, ванільний. І трохи він прямо робиться масляниста м'якоть. Волокно якось стає дуже м'ягесеньке це. Ну, тобто цукерки. Доуцер цукерки. Смачний сорт. Що сказати. На цьому тридцяте вересня. Як і казав, хочу додати додатково окрему дегустацію плодів, які полежали пару днів. Вони трошки інші мають якості по соковитості, по смаку. Такі вони більш, як кажуть, повна соковитість у нього, більш повний смак відкривається, чим на дереві. Запах такий зараз такий відчутний. Ось такий він зараз, навіть після двох днів влежування, дивіться, який сік у нього. Аж тече. Тому що я в ролику показував, він трошки був жаднуватий на сік цей сорт. Як я й казав, що після пару днів дозарювання він зовсім інші показує дані. Також більш повний смак, також волокнистість трошки менше стала. М'якоть вже схожа більш на маслянисту така. Ну, от те, що я й говорив у відео, це і підтвердилось, та й хотів показати. А так, на цьому буду завершити відео. До нових зустрічей, до побачення.